Далі у випуску зведення коротких новин.
У Запоріжжі правоохоронці викрили групу осіб, що займались обігом контрафактної продукції. Під час обшуку на території одного з гаражів на вулиці Дороніна інспектори вилучили понад 32 тисячі пачок цигарок іноземного походження без марок акцизного податку. За цінами чорного ринку їхня вартість становить понад мільйон гривень. Затримали поліцейські і водія нелегала. На одному з фільтраційних пунктів Запоріжжя 61-річний керманич мікроавтобусу без відповідних дозвільних документів намагався здійснити перевезення пасажирів на тимчасово окуповану територію. За те, аби поліцейські не помітили цього порушення, він запропонував інспекторам грошову винагороду у розмірі 2 тисячі гривень. На гарячому затримали 40-річного місцевого мешканця. На блокпосту чоловік намагався отримати вільний виїзд за межі міста. Аби правоохоронці дозволили позачерговий проїзд до тимчасово окупованої території, житель запропонував інспекторам хабар у розмірі 200 доларів. В обох випадках на місце викликали слідчих. Відкриті кримінальні провадження. Не обійшлося без ДТП. На вулиці Українській водій Кія не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з легковиком «Форд». Для врегулювання ситуації керманичі дійшли згоди та склали європротокол. А у Вознесенівському районі 36-річний водій ВАЗ не врахував дорожньої обстановки та на швидкості в'їхав на оборонну споруду. Окрім цього, у нього і рівень алкоголю в крові в 14 разів перевищував припустиму норму – 2,7 проміле. В результаті обох ДТП постраждалих немає.